Sparkle Eyes! Sparkle Eyes! Sparkle Eyes! Sparkle Eyes!
Who's got something special? Sparkle Eyes Barbie, she's the one. A dress that sparkles, jewelry too. Sparkling eyes, exciting and new. Sparkle Eyes Barbie. Change your gown for a night on the town. Sparkling eyes like in a dream. The prettiest Barbie we've ever seen. You've got something special. Barbie! Sparkle Eyes Barbie doll has eyes that really sparkle. Ken doll sold separately.
Друзі, всім привіт! Як ви зрозуміли, сьогодні у нас буде розпаковка Sparkle Eyes Barbie, легендарної ляльки, справжнього хіта дев'яностих. Ця лялька була недосяжною мрією в дитинстві, але і зараз багато колекціонерів намагаються її собі вполювати. Ця Барбі була випущена в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році у двох варіантах – білявка і афроамериканочка на молді Крісті. Рожеву коробку прикрашають діаманти. Очі ляльки блищать, сукня ляльки виблискує, і ці діамантики декоративні також переливаються. Нам з вами дуже пощастило з цією коробочкою, тому що вона має значні недоліки, тому я з радістю її розпакую і покажу вам. Sparkle з англійської перекладається як блищати або мерехтіти, тому можна сказати, що це Барбі з блискучими очима або Барбі мерехтливі очі. Ця лялька була ігровою, у комплекті підставочки немає. Але ж тільки уявіть, це ігрова лялька такої якості робили раніше ляльок, щоб діти ними гралися. Позаду коробки зображена Барбі з Кеном на побаченні, а також два можливі образи, які можна зібрати за допомогою додаткових аксесуарів, які йдуть в комплекті. А кольє Барбі можна використовувати як каблучку. Кен причепурився і приніс для Барбі подарунок і троянду. Казково! Ну що, відкриваємо?
У комплекті з лялькою картонні аксесуари. Подивіться, ого, Барбі та ти слей! Тут навіть є кредитна картка і Барбі-долари. Лялька закріплена до блакитного картону, такого ж, як і колір її очей. Рожева щітка-гребінець і такого ж кольору пара взуття. Рожеві туфлі на дуже високих підборах, такої цікавої форми. Я раніше думала, що у неї звичайні човники дев'яностих. Напишіть у коментарях, якщо знаєте, в кого ще з ляльок туфлі такої форми. Барбі початку дев'яностих, тому ніякого варварства з закріпленими ляльками тут немає. Все дуже добре і практично. Тоді ляльки робились так і закріплювались до коробки, щоб дитина могла самостійно розпакувати коробочку і гратися. Це така казкова, зефірно-рожева пишна верхня спідниця. Вона має і зав'язочки, і застібки. Багатошарова, пишна і дуже ефектна. А як вона мерехтить? Соромно зізнатися, але колись я називала цю ляльку Барбі з катарактою або Барбі Т вісімсот. Ну, ви пам'ятаєте з Термінатора, тому що вона якось дуже дивно виглядала на фотографіях. А потім в інстаграмі у Барбі Танки я побачила, як вона класно її стилізувала. У Танки, до речі, їх кілька. І просто змінила свою думку, закохалася і вирішила, що потрібно і мені таку вполювати. Тіло ляльки Twist and Turn, у неї зігнуті ручки, ніжки тримають два кліки, вони гумові.
А обличчя має молд Суперстар. Ну, погляньте на цю зірку. Перший образ – це срібна міні-сукня, яка демонструє довжелезні ноги ляльки. А ця пишна зачіска... Так як це лялька початку дев'яностих, то тут відчувається ще вайб вісімдесятих. Пам'ятаєте, як у музичних кліпах тих часів? Пишна гривка, о боже! Шалений об'єм волосся. Це Амурка прийшла озвучувати. Ось так виглядають славнозвісні сяючі очі. Вони блищать, мов коштовне каміння. У цієї ляльки багато прикрас. Це довгі сережки, вони срібно-рожевого кольору, кольє, яке, до речі, не дуже легко знайти, якщо ви колекціонер вживаних ляльок. У ляльки дуже пишна гривка, об'ємне волосся, воно підкручене, довге, блискуче, дуже м'яке на дотик. Висохша резинка ще досі тримає зачіску, як та остання нервова клітина. Чесно скажу, така зачіска не дуже в моєму смаку, саме через об'ємну гривку. І я думаю, що я її перевкладу. У мене була вже вживана лялька, яку я зробила ось так. А вам як більше подобається? Напишіть в коментарях, чи любите ви перевкладати волосся своїх ляльок, чи залишаєте їх так, як створив їх Mattel. А ще мені цікаво було б дізнатися, чи була у вас така лялька, яка ніколи не подобалась, не подобалась, а потім як сподобалася. Тут на руці у ляльки додатковий аксесуар на резиночці з фатину з блискітками. Його можна стилізувати у різних образах. Із прикрас ляльки ще каблучка. На перший погляд такі дрібнички, такі прості аксесуари, але вони додають неабиякого шарму ляльці. А тепер перейдемо до детальнішого огляду сукні. Тож, це срібна сукня, виконана з такого матеріалу, який я дуже не раджу вам прати з кисневим відбілювачем. Декольте прикрашає голографічна вставка. Ця тканина наче має мікролусочки, які можуть просто затиратися. Тут позаду є липучка і шлейки. Можливо, ви знаєте якісь лайфхаки? Напишіть їх у коментарях, як зберегти цю сукню срібною. Так, я вам тут вже скільки ідей накидала, що писати в коментарях, тож давайте, не лінуйтеся.
Одягаємо Барбі в перший образ, який показаний на коробочці. Для цього нам потрібна буде ось ця е, коротенька спідничка, рюша, як завгодно. Та хоч і балетна пачка. Але подивіться, яка краса. І це, звісно, краса неймовірна. То як вам? Оцініть цей образ. Мені здається, це десять з десяти. Вона дуже яскрава і в той же час достатньо ніжна і не займає багато місця на поличці. А тепер лук номер два з пишною спідницею. Вау! Ну це дуже ефектно. Я знайду їй все ж таки місце, і вона буде стояти саме в цьому образі. Доки не забула, зараз трансформуємо кольє. Що там нам обіцяли? В каблучку. О, підійшло. Універсальний розмір. А ще я помітила на коробочці браслет. І подумала, невже, невже моїй ляльці з коробки його бракує? А потім почитала на коробочці, ось тут, що це Кен подарував Барбі такий подарунок, прекрасний браслет. Тож, якщо хочете мати браслет, потрібно придбати окремо ляльку Кена. Ммм, як хитро вони це все придумали. Персея повернулась, мабуть, вирішила перевірити, чи все ж таки там є браслет, чи нема його. Це я тут перейшла в окрему кімнату, щоб зробити фотосесію ляльці. А я хочу сказати величезне дякую Тетяні, яка знайшла мені цю неймовірну красуню і надіслала її в коробці, щоб я зробила вам таку розпаковку. І вам, друзі, дякую за підписку, дякую за коментарі і ваші теплі слова. До наступних зустрічей! А там буде таке, таке. А я вам не скажу. Бувайте!